Вітаю всіх на каналі «Все буде смачно!» До вашої уваги смачнючий десерт, який обов'язково приживеться у вашій оселі. Заливаємо желатин холодною кип'яченою водою. Гарненько розмішуємо і залишаємо на 10 хвилин. Тим часом беремо кефір, сметану, виливаємо в глибоку чашу, додаємо цукор, ванільний цукор і на великих оборотах міксера гарненько збиваємо, допоки не розчиниться цукор і не з'являться бульбашки. Багато бульбашок. Чим довше збиваємо, тим кращий результат. Желатин розігріваємо в мікрохвильовці, не доводячи до кипіння, охолоджуємо і виливаємо в масу. Збиваємо на малих оборотах міксера і залишається тільки розлити. Охолоджуємо. На це піде хвилин 20, от і все. Можна ще прикрасити або тертим шоколадом, або, як я, шоколадними крапельками. Всім смачного! Обов'язково приготуйте такий десерт. Миру, добра, здоров'я! Хай буде смачно на вашому столі. Все буде добре і все буде Україна! До нових зустрічей на каналі!